Тиху ніч Різдва, ковдра снігова простеля стежину на поріг. Від турбот.
Христос народився, славімо Його. Бог дозволив нам в цьому році дочекатися цих різдвяних свят. Свята Різдвяні, так само як Великодні, це свято великої християнської радості. Радості в тому, що Бог у втіленні проявив свою велику любов до всього людства і до кожної людини. В ці різдвяні свята люди намагаються відвідати так само храми. В багатьох храмах робляться такі вертепи, які ви бачите так само і в нашому храмі. Щороку представляється сцена Різдва, того святого вечора, коли Божий Син Ісус Христос прийшов на землю у людському тілі. Що показує нам ось ця сцена, що вона перед нами відкриває? Це передусім любов Бога до людини, а так само, що людина, котра отримала чи побачила Бога ближче себе, побачила Його такою, як сама є. Тому що, як читаємо у літургійних текстах, Божий Син став подібним до людини в усьому, крім гріха. Тому і Господь Бог закликає втіленням свого Сина, щоб людство звільнялося передусім від гріха, так само від усіх зневолень, в котрі часто людина потрапляє. Ці зневолення є різноманітні. Сьогодні, коли весь світ святкує свято Різдва, так само наші брати православні, греко-католики, церкви східні будуть святкувати свято Різдва 7 січня. Хочу від імені братів, отців нашої спільноти, нас, францисканців, так само від імені наших всіх прихожан, побажати того, щоб кожен, якщо переживає якийсь страх, навчився його з допомогою Господа Бога перемагати. Якщо хтось зневолений якоюсь іншою справою, тим, що відриває його від гідного Якогось легкого, облегшеного життя. Нехай Бог обдарує його силою і міцю, тому що так само вмів себе і свої ці справи, котрі переживає на щодень, перемагати. Бог дає силу тим, котрі так само від себе вимагають. Бог обдаровує тими благодатями, котрі від себе вимагають, прагнуть святого життя, такого, якого Господь Ісус Христос нас навчив. Тому нехай ці різдвяні свята принесуть людям духовне облегшення, навчать дивитися з надією у майбутнє. І, напевно, знаючи, що людина має з однієї сторони право бути чимось обтяжена і гріхом, і страхом. Сьогодні хочеться побажати для нашої держави, щоб насамперед отримала ту повноцінну свободу нашої держави. Хочеться побажати, щоб влада, котра відповідає за нашу державу, за громадян її, добре служила їм, дійсно була служачою у любові, у тому, щоб відповідально ставилася до тих обов'язків, які на себе взяла, і то, в чому довірив їм нам наш народ. Тішимося з тими сім'ями, які в повному складі мають можливість відсвяткувати ці різдвяні свята. Розділяємо горе з тими сім'ями, які, на жаль, втратили своїх рідних, чи ті, котрі сьогодні не є у ці свята разом із ними, котрі споглядають на порожні крісла за святковим столом, що вони дочекалися своїх рідних зі сходу живими і здоровими. А також ми молимося за тих, котрі загинули в цьому часі, не дочекали цієї радості сісти за святковий стіл. Нехай їхні душі Господь обдарує миром і спасінням у небі. Всім вам, дорогі брати і сестри, бажаємо гарних різдвяних свят. Христос народився, славімо Його!
Благословенну ніч, тиху ніч Різдва, тиху ніч Різдва, в тиху ніч Різдва, в тиху ніч Різдва.